Ну що ж, привіт, бро, з вами Dori Pro, і сьогодні ми будемо тестувати мод в Майнкрафт на Godzilla мінус 1. Я розумію, що мене не було цілих 2 місяця, тож я вирішив сьогодні повернутися, тому що мене вдохновила одна людина, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Так от, як я вже раніше казав, всім буду тестувати мод на Godzilla мінус 1, на одноіменний фільм, який вийшов в зимою 23-го року тільки на кінотеатрах Японії і Америки. Але я встиг його подивитися точніше, в Гуглі. І він мені щось дуже сильно сподобався. Будемо цей мод тестувати в цьому поселенні, тому що за фільмами Годзіла знищує міста, вбиває людей. Всім буду тестувати абсолютно все, що є в цьому моді. Ну що ж, приступимо. Почнемо з ось тут поставимо міну. В фільмі головні герої підірвали міну, щоб знищити Годзілу, а потім її ще замінували, коли Годзіла добирався до одного містечка, щоб його зруйнувати. І як я знаю, що це, можливо, якось вдається її підірвати. Сподіваюсь, не підірвали. Вона ж мала підірватися в фільмі. Вона ж в фільмі підірвалася, то я нічого не понімаю. А поки я мучаюся над тим, як підірвати цю міну, я хочу порадити вам канал Oleg Gamer. Тут він цікавиться спортом, бейблейдами та іншими іграми. Підписуйтесь на його канал, там дуже забавні відео, він ще, до речі, на мене зробив рекламу. Заходьте на його канал, не пожалієте, я вас упевняю. Наступне, що я хочу перевірити, це танк. Спавн танка. У нас тут ще є ще один танк. Я не розумію, в чому він. О, дивіться, танк. Бам, стріляє в утопленика. Бам! Я тільки одно не розумію. Так, забиточки потише. Тут вже звуки такі. Стоп, що? Я тупо зараз управляю танком. Значить, міну ми не проработали, а їхати на танку не можна. І ще й все можна підривати. Цікаво, може буде підривати промахнувся. З мене танкіст, як з мене балерина, тобто нікакуща. Підлагує, да ну, я можу будівлі підривати одним снарядом. Так, що у нас є? Наступне, що я хочу перевірити, це монстра із Одо. Це пізніше ось це яйце. Спавним. Секунд, десь тут його заспавним. Ё-моё! Послухайте голос рик. Він проработаний, що навіть звуки після коли урон він отримує. Це буде трішки потише, тому що звук такий зашкалює, що я навіть не знаю, як це іншим собою писати. Як я бачу, що анімація це, я трішечки відлечу. Його анімація, коли він плаває в воді, є.
Я в шокі, як це проработали? Чи міни мене не проработали, а цей звуки ще як проработали, як в справжньому фільмі. Серйозно. Так, ну танки тупо знищили його ядерка. Я пам'ятаю, що в фільмі над монстром із Оду скинув ядерку, і він перетворився в Годзілу мінус один. Я це хочу перевірити. Беремо вот так. Спавнимо ядерку. Ё-моё, боже! Цей сигнал тривоги, сирена тривоги. Ё-моё! Боже мій! Годзілла взагалі розплавився. Як лагає, як лагає. Я тупо зараз знаходжуся в пепелі ядерної бомби. Офигеть. Друзі, ви це теж бачите, да? Тупо слід ядерної бомби. Як це все проработано. Виходить, міну ми не проработали, а ядерну бомбу і звуки. То це, звісно, інша справа. Напевно, бюджету не вистачило. То я, напевно, розумію, що бюджету не вистачило. Але подивіться на це. Ви це теж бачите, чуваки. Я навіть не уявляю. Тут ще отрута 4 на 2 хвилини. Та тут уже здохнути можна. Тут здохнути можна за лічені секунди. Так, все, дим розвіявся, а Годзіла як страус. <laughs> Годзіла як страус занурив цей голову в пісок, точніше в землю. Дивіться, його навіть бити не можу. Таке все, що він підробив креатив і застив. Тупо, наче його мама покушать наче мама його покушать позвала, він цей застив на тому місці, робив креатив, тепер його не можу бити. Так, давайте ми йому голову відкопаємо. Він же ж не страус, він ящер. Якби, він не страус. Просто подивіться, я не уявляю. Як це ж все таки круто виглядає. Ну, цей мод найкращий на Годзіллу, який я коли-небудь бачив, повірте мені. Навіть останній мод, який я перевіряв по ФНАФу, він не такий реалістичний, як тут. Мод на ФНАФ не такий вже і реалістичний. Короче, ладно, я піду повернуся в село Полунички. Да, я так назвав село Полунички. Хоча ні, трішки відлечу, подивлюся ще раз на нього. Йо-моє. Страшно, вирубай. А тестуйте вже цей мод на версії 1.21. На новій версії. Так, випій молоко, щоб від мене це, щоб не бісив ця іконка з отрутою. Я навіть не уявляю, що буде, якщо Годзілла нападе на поселення, на те поселення тупо нічого ж не залишиться, нічого. Так, поки що обсудимо про нинішні деталі цього мода. Чесно кажучи, я за ці 6 хвилин обалдел і офигел від таких проработаних. Що происходит? Подивіться, він очнувся. Що происходит? Що происходит?
Офигеть. Все як і в фільмі. Тут переработана анімація мутації Годзіли, типу, коли напав на Одо, і який зараз. Тупо зносяться блоки з землі. Я в шоці. Я навіть не уявляю. Коротше, я скажу так, за ці 6 хвилин то продовжу. Я тупо офигел і в шоці зараз сижу з відкритим ртом. Я вражений, чесно, вражений, але ще поки я не бачив битви. Танки ж нас там стоять в селі Полунички. Да, я так назвав село Полунички, тому що я знаю, що є село Вишеньки. Так чому не зробити село Полунички? Ви тільки подивіться, монстр Годзіла пішов на поселення. Я зробив так, щоб вбити всіх мобів, подивіться, танки атакують його, а йому взагалі не чхати. Йому майже урон не зноситься. Тупо дивіться, що він робить, тупо топче землю. Майже половина, майже одна четверта частина поселення була зруйнована. Він руйнує все на своєму шляху. Там, де він ходить, там тупо. Так стоп, так можна і шахти копати за допомогою нього. Це ідеальна стратегія. От одне питання, як Godzilla Minus One своїми ударами рук чи лап, я навіть не знаю, як це назвати, дістає до танків. Він же ж, я знаю, що висотою десь 50 метрів, а йому нагнутися, це буде дуже складно. Так, бачимо, що там ідуть запеклі бої. Напевно, я не знаю. Тож треба буде ще ближче подивитися, хоча ні, я краще відлечу. Такі звуки прикольні. Опа, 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 ядерний про. Ах ти танк. Танк збив цей процес ядерного променю. Опа, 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 все, танк, краще тікай. Тому що я дивився фільм, там такий був цей потужний вибух після ядерного променю. Зараз самі бачите, якщо його не дивились. Йо-майо. І ще один слід. І ще один вибух. А так і має бути? І ще раз ядерний промінь. А так має бути, чи це баг? Якщо це баг, тоді я вибачаю. За цей мега потужний вибух. Навіть ядерної бомби не такий потужний вибух, як після ядерного променю Годзіли. Тупо всі танки згоріли, всі танки були зруйновані. Більш той танк поставив. Спавним танки. Кучу танків. Прям кучу-кучу танків. Перевіримо, чи Годзіла зможе пережити цю хвилю танків. Це, значить, друга хвиля танків. І вони тупо атакують зараз не Годзілу, а якихось.
Ви це теж бачите, да? Тупо танки атакують своїх. Не поняв. Щас, секунду. Так, тепер дивіться, танки атакували своїх же ж. Це ж, як то понімаю, а Годзіла? Годзіла ще пофіг, йому за він то не атакує. Як це понімать то? Так, подождіть. Лагає як, лагає. А ні, вже починають атакувати танки. Деякі танки пішли в бій проти Godzilla мінус один. У нього же цей доходить ХП до половини. Я не уявляю, чи можливо його вбити, чи ні. Там танки своїх же вбивають, танки попадають своїх же. Що происходит? Подивіться, яка торда танків. Плюс ще одного непотрібного заспавнив. Ви це теж бачите, да? Я теж це бачу. Сподіваюсь, цього більше не повториться, що не буде атакувати своїх же. Деякі танки попадають. Боже, танк зруйнував інший танк. А Годзіла взагалі нічого не робить. А, ні, вже що починає робити. Топче, топче, топче. Ні, ну це якщо я був би цим селянином, я втік би відразу. Я просто в шоці, як розробники цього моду тупо реалізували масштаби розміру Годзіли. Я вже відчуваю, наче я якийсь актор фільму компанії Toho. До речі, цього року Годзілі вповнилось 70 років. Тож, можливо, наступне відео я теж зніму по якомусь іншому моду на Годзілу. Пишіть в коментарях. До речі, у мене є телеграм-канал «Опитування Dori Pro». Там я запитую своїх підписників, про що зняти мені відео, з ким зняти колабу, ну і так далі. Приходьте, також в мене є іще два канали. Один канал мій особистий, а інший я робив цей разом з Кріпер Мітернаком, тож переходьте в Телеграм, пишіть Dori Pro і Кріпер Мітернак News, або просто Dori Pro, або опитування Dori Pro. Ну, сподіваюсь, ви не заплутаєтесь, як і я. Тут подивіться, що происходит. Невже Годзілу зараз уб'ють? Його убили. Другу хвилю танків він не пережив, тим паче його атакувало дуже часто. Ну що ж, подивіться, все село перетворилось на руїни, і на цій дуже широкій ноті потрібно закінчити відео.